Ми до літа готові. Ні, тобі ще ти ж того турецьку треба. Ну так, для антуражу.
Мені.
Ну що, файно?
А що ще є?
Та все вже.
Ну таке, знаєш, навіть не знаю. Та вже йди міряти, що тебе
Що це за солома? Де тут воно? А ну що?
Каже, що тут за солома? Що тобі це не якраз шикарно вбив?
Так, да?
Да. Ну, то ти як Пугачова.
Та файно, файно.
Воно мені. Нічого в такій херні ходить.
Чого ні? Візьми собі
А де це теж гарно.
Та з прищепкою такі.
в голову. А чого ні?
Та як я люблю, коли блистить.
Ну, але вже як хочеш бути якимось кум. Як то то?
Комбайном?
Таке.
Комбайнером.
Чуєш, Наталя? А того то взагалі шикардос.
Ковбойка.
Ну. А ну чекай, кубойку перебий. А ну чекай. Та то ні, то все. А ну чекай.
А то якийсь баняк треба великий, бо в нас щось.
Щоб не злетіли, ну, ну, ну.
А то спеціально, щоб не загубити все, то треба під саму шию, певно.
Ого, то баняк.
А що тобі прикольно?
Ну.
На, забери тут теж. Ніхрена собі 600 гривень
На, забери.
Та все, ходіть.
того. Якась солома.
Ну, а ти як собі?
Нас зараз повиганяють звідси.
Чуєш, що каже? Ніфіга собі 600 гривень, якась солома.
Та ти тепер зніми з мене, бо я не можу зняти.
Та зніми той капелюх.
Знімай. Я не можу зняти.
Та то вже все, ти вже його забирав.
Ні, ну не моє.
А ви кажете, кавалер.
Що то таке?